Спецпроект. Якщо вся країна одночасно на хвилину замовчить, то можна буде почути, як шурхотять гроші, які влада краде у армії.
І давайте пройдемося по цим менеджерам. Єрмак гне свою лінію. Незапрошення до НАТО через корупцію в Україні – це пошук причин для того, щоб цього не робити. Єрмак останнім часом просто фонтан щодо корупції. Він спочатку звинувачував в російському ІПСО, що це не є корупцією, що це все російське ІПСО, що воно не заважає нам чинити опір. Пам'ятаєте, він заявив, що фронт ще тримається. Ну, тут я згоден. І Зеленський говорив, що корупції немає, і Єрмак на цьому наполягає. Я тут підтверджую, що корупції немає. Тому що під час війни це не корупція, це відверте мародерство. Кожна копійка, що розкрадається зараз нашими можновладцями, яка складається з наших податків або допомоги, що надає Захід, це віднімається у наших бійців. Віднімається у вигляді ненаданої зброї, ненаданих, незакуплених боєприпасів, ненаданого достатнього обладнання, непобудованих фортифікацій. Тому це не корупція, це мародерство.
Зеленський заявляє:
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to
в Україні немає ракет, якими хизуються диктатори, але є дрони, які летять на 2-3 тисячі кілометрів. Холодногорський. А де ж обіцяні 3 тисячі цього року? Де фламінго, що по штуці на добу? Але якщо згадати про обіцяний мільярд дерев та шашлики в травні, то питань немає. А через пару місяців вже анонсоване створення космічних військ. Що там в бункері в них відбувається? Остап Дроздов. Залужний називає війну глухим кутом, подібним до Першої світової, де немає вільних флангів, а лише лобові прориви з неадекватно зайвими жертвами. А Зеленський в той час кує перемогу, яка ось-ось.
На цій базі все насправді і починається. Так? Тобто від оцінки війни як глухокутної, а отже, включається інший інструментарій підходів до неї, що з нею робити. І далі бравада, бравісімо і фортісімо від царя, де, звичайно, зовсім протилежні наративи.
Залужний вживає слово «м'ясорубка», ним описуючи незначні просування при надвисокій смертності. Зеленський з Банкової вигукує «вперед і тільки вперед». Залужний пише про те, що в сучасній війні не солдати жива сила вирішальні, а технології.
Професійний генералісимус КВНу каже: пакуємо всіх.
Той каже, не жива сила, а технології. Тут пакуємо всіх, будемо живою силою заставляти свої профукані фортифікації.
Залужний називає причиною провалу контрнаступу те, що всі плани були злиті Росії. Зеленський присягає: Єрмак піде лише зі мною. Залужний каже оборонятися, бо це кількакрат ефективніше. Зеленський підживлює зов'ялі ілюзії про відвоювання і повернення територій.
По Росії ми це бачимо. Там така до мільйона вже і загиблими, і пораненими, якраз тому, що в них атакувальний стиль, причому м'ясно-штурмовий.
Залужний чітко оцінює Курську операцію як помилку. Ізольований прорив на вузькій ділянці фронту кардинально нічого не міняє і має надто високу ціну. Зеленський пишається операцією, ніби під час неї і не було найбільших утрат територій.
Дуже різняться оцінки, ви ж самі бачите. Тут абсолютно критична, визнано, що це було авантюрно помилково, не дало результату масу втрат. Тут далі тримаються лінії, що все було добре, все правильно, дало величезний результат. Тільки щось той результат закінчується тим, що рекордні втрати території були саме в 24-му році під час тої операції.
Залужний трактує піхоту як заручницю і жертву дронів та абсолютно прозорого полю бою. Зеленський усіх перекидає в піхоту. Залужний говорить, концентрація великої кількості людей на передовій неможлива і не потрібна, тому треба вивести звідти людину, замінивши її роботизованими системами. Зеленський усіх відловлених скеровує прямо на передок.
У 21 сторіччі, пише генерал Залужний, ми зіткнулися з війною, де поле бою абсолютно прозоре. На ньому нема сенсу нічого робити непоміченим. Кожен рух, кожен тепловий сигнал, кожне випромінювання твого ж тепла, кожний радіосигнал, який випускається, моментально засікається і знешкоджується.
Залужний констатує, прорвати оборонні рубежі, за якими йде потужна інженерна інфраструктура, практично неможливо. Зеленський створює штурмові війська. Залужний стверджує, затягування війни вигідне ворогу. Зеленський посміхається, хай живе вічна війна.
Це от і дві оцінки. Кому хочете довіряйте. Хочете Залужному професійному, хочете коміку всіх часів народів. Прошу дуже, то таке діло.
Віктор Уколов. Я вже не чекаю 3000 ракет, про які Зеленський говорив з трибуни Верховної Ради рік тому. Але ракета «Фламінго», про яку з такою помпою заявляли всюди, коли вона нарешті вріже по Москві? Чи це знову була лише балаканина? Там тисячі кілограмів вибухівки чи тисячу слів брехні? Чому ці страшні кадри руйнувань ми бачимо в Києві, а не в Москві? Цитата президента. «Ми будемо бити по Російській Федерації у відповідь, щоб примусити їх до дипломатії».
Хвороби на ім'я "Я і є держава" загострюється. Тобто Зеленський щиро вважає, що держава – це він.
Ті, хто біля нього, не можуть відповідати так, як звичайні холопи. А звичайні холопи мають терпіти. Якщо холопи при цьому виходять з картонками, то негайно відчиняються двері і кажуть, ви можете виїхати, бо ви мені в цій країні заважаєте. От і все. От те, де ми живемо.
До речі,
І, звичайно, в такій атмосфері дивуватися тому, що багаторічний виробник ракет доїдає залишки бюджету, а молодій фірмі, яка ще ні разу не довела на практиці свою ефективність, віддають все, ну це нормальне явище.
Костянтин Корсун. Поки Валерій Залужний розказує про перехоплення технологічної ініціативи, останніми днями активно обговорюється кваліфікація технічного директора найбільшого виробника українських ракет компанії Firepoint пані Ірини Терех. Компанія виробляє у тому числі міфічні «фламінго», суперзброю перемоги, майже Фау-2. У моєму розумінні технічний директор – це найбільш кваліфікована у компанії особа саме з найскладніших технічних питань, беззаперечний авторитет, джерело унікальних знань та навичок. Але, судячи з відкритих даних, у пані Терех якось зовсім не проглядається технічного бекграунду. Освіта архітектура, здобута у Київському національному університеті будівництва та архітектури. Так, формально це теж технічна освіта, але кардіолог, гінеколог та стоматолог – це теж усе лікарі, але ж не підете ви лікувати зуби до гінеколога. А тут молода жінка без профільної освіти та без будь-якого практичного досвіду ракетобудування сміливо стає технічним директором найбільшого виробника ракетного озброєння під час гострої фази повномасштабної війни. У моїй уяві це має бути дідо з досвідом у років 20-30 безпосереднього ракетобудування, з купою премій, дипломів, обвішаний орденами та всесвітньо відомий як беззаперечний технічний експерт. Але ж ніяк не 30-річна архітекторка. З усієї поваги до професії архітектора, яка теж непроста. І цей кейс є ще одним доказом, м'яко кажучи, медійного перебільшення ефективності та успішності українського ракетобудування. Президент давно нам обіцяє 3000 ракет, але щось якось не видно, як вони летять на Москву. Одні лише формули миру, саміти з відновлення. І так скрізь. Шукають перш за все лояльних, але геть не обов'язково професійних. Піарники, SMM-менеджери, якісь криптоінвестори – цього добра у них вистачає. Не вистачає технічних фахівців, хоча цей сумний факт чомусь ніяк не заважає розробляти та навіть запускати претензійні технічні проекти.
Головною причиною істерики Зеленського, яка привела до цього атаки на НАБУ, яка фактично викликала Революцію у відносинах Зеленського і суспільства. Суспільство зрозуміло, що Зеленський пожертвує чим завгодно задля збереження золотого унітазу для своїх друзів. Тобто європейський вибір, відносини з союзником, це йому все до сраки. Ну, в прямому розумінні, для сраки треба золотий унітаз. Це йому важливіше.
Василь Іржа, людина, яка відбудовувала армію, вкладала і вкладає в неї власні кошти, вже нас би здала. А персонаж, який вийшов з російського КВНу, ховався від повісток, ні гривні власних коштів не дав на армію, він наш рятівник. Що у вас в головах, людоньки?
Не вірте тому кренділю, який досі не здав аналізи. Зеленському вірить не можна ні в чому. На всякий випадок, тому що він і може колись сказати правду, але це один випадок із 10. А в 9 інших він зманіпулює або збреше. Тому на всякий випадок не віримо. Здасть аналізи, потім будемо говорити.